Ми зібралися сьогодні на таку величну подію, гарну і прекрасну, тому що відбувається радісна подія в нашій родині. Сьогодні взяли шлюб і хочуть об'єднати своє життя наш Андрій і наша Сніжанна. І тому, звичайно, побажати їм знову і знову хочемо довго щасливого життя в любові, в здоров'ї і під мирним небом, звичайно, щоб були діточки, майбутнє, і наша Україна так само процвітала завдяки вам. А зараз, за нашим християнським звичаєм, кожна велична подія завжди і нашими дідами-предками починалась із святої молитви. Почитаємо молитву, щоб Господь благословив нам це весілля, страви і цю нашу забаву.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Слава, Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Сам, Христе Боже, благослови їжу пиття рабам Твоїм, бо Ти завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Всім смачного ангела-хоронителя.